Тиша як формат турботи. Коли останній раз ви були без шуму? Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про міні-практику, яка називається «3 хвилини без шуму». Ми звикли шукати турботу в словах, діях, обіймах, але є ще один спосіб, і це тиша. Чиста, ненав'язлива, та, в якій можна почути себе. Коли останній раз ви були без шуму? Не випадково, а свідомо. Чому це важливо? Мозок і нервова система перенавантажені. Соцмережі, розмови, навіть внутрішній монолог – все це шум. Тиша допомагає оновитись. У ній вирівнюється пульс, знижується кортизол, прояснюються думки. Без тиші ми не чуємо себе, наші справжні бажання, сум, радість, тривога стають непочутими. Іноді ми боїмося тиші, тому що вона звучить голосом тривоги. Але якщо залишитись нею трішечки довше, вона починає звучати нами. Поставте таймер на 3 хвилини. Вимкніть музику, відкладіть телефон, знайдіть собі зручне місце, ляжте або сядьте, просто побудьте. Спробуйте помітити, які думки з'являються, які відчуття в тілі. Це не про те, щоб заспокоїтись, це про те, щоб дати собі побути в будь-якому стані.